З портів Великої Одеси вийшли вже 9 суден з агропродукцією для країн Африки, Азії та Європи. А в Мінагрополітики анонсували ще одну ініціативу Grain for Ukraine. Про це все просто зараз будемо говорити з Маркіяном Дмитрасевичем, заступником міністра аграрної політики. Пане Маркіяне, вечір добрий.
Вітаємо вас.
Доброго вечора вам.
Давайте тоді почнемо, мабуть, з нової ініціативи. Що це за ініціатива Grain for Ukraine? Чого хочемо досягнути?
Ми хочемо надалі підкреслити свою роль України як гаранта світової продовольчої безпеки і надіслати в ті країни, які найбільше потребують нашого зерна, для того, щоб забезпечити їх від голоду, зерно з України. В принципі, це те, що ми робимо вже багато кількість років. Просто на цьому етапі ми хочемо наголосити, що навіть в умовах війни ми, як Україна, як гарант світової продовольчої безпеки, надалі виконуємо свої зобов'язання.
Скажіть, будь ласка, пане Маркіяне, а ми от на цьому етапі ми працюємо тільки з певними зерновими коридорами і з певними портами. Чи Україна планує розширяти географію портів?
Як ми всі чули з вами, президент України Володимир Зеленський на саміті G20, чи як ми його вже називаємо G19, оголосив, що для нас надзвичайно важливі два моменти. По-перше, це не тільки збільшення географії також на миколаївські порти, а також продовження цього зернового коридору хоча б на один рік або його затвердження безстроково, що дало би можливість для наших аграріїв, а також для світового продовольчого ринку мати певні орієнтири щодо планування своєї роботи.
А скажіть, будь ласка, а список товарів, які можуть вивозитись, буде розширюватись? Тому що ми вже чули ініціативи українських аграріїв, що, наприклад, рапс можна було б туди додати, ще багато чого.
Ну, насправді ріпак ми також вивозимо. Якщо ми подивимося статистику, то ми побачимо, що він третій в списку по кількості після пшениці та кукурудзи. Зараз йде мова саме про зернові культури, які можуть експортуватися з України.
Ну, от дивіться, зерновий коридор, він працює вже 3 місяці. Наскільки ми, так би мовити, в позитивному смислі спустошили свої комори і все ж таки нам вдалося от побороти це завдання і цю проблему накопичування там збіжжя у нас в Україні?
Ну, скільки вивезли?
В питанні накопичення і вирішення цієї проблеми тут два нюанси. По-перше, протягом цих 3,5 місяців ми вивезли приблизно 11,5 мільйонів тонн. Це достатньо велика цифра. По-друге, ми також з ФАО, це продовольча організація ООН, та також з нашими партнерами-донорами Японією та Канадою та благодійною організацією Міндеру з Австралії започаткували програму видачі нашим фермерам як гуманітарної допомоги засобів тимчасового зберігання зерна, це так звані зернові рукави. І цього року ми повністю покрили оцю потребу в зберіганні, яка могла виникнути внаслідок знищення наших зернових комплексів зберігання, тобто елеваторів та інших, а також внаслідок того, що частина цих елеваторів знаходиться на тимчасово окупованих територіях.
Пане Маркіяне, а ви можете порівняти, чи є у вас така статистика, скільки вивозилося минулого року, та от на цей період, і скільки вивезли зараз?
Минулого року ми приблизно вивозили щомісяця 6-7 мільйонів тонн.
А зараз 11, так?
Щомісяця.
Вже?
11,5 – це цифра, яку я назвав протягом 3,5 місяців діяльності зернового коридору. Наприклад, попереднього місяця ми вивезли 6,9 мільйонів тонн, використовуючи зерновий коридор через одеські порти, а також альтернативні наші шляхи через західні кордони, тобто використовуючи шлях через Дунайські річкові порти, Угорщину, Румунію, Польщу та Словаччину.
Час від часу російськими політиками лунає така претензія, що, мовляв, зерно вивозиться не бідному населенню планети, а, мовляв, там на спекулятивні ринки. Чи Україна простежує оцей шлях свого зерна?
Близько половини зерна йде на країни Азії та Африки. Якщо ми говоримо про пшеницю, конкретно про пшеницю, то більше половини пшениці йде на потреби цих країн. Абсолютно зрозуміло і для нас, і для наших світових партнерів, що це повністю є спекуляціями. Однак, якщо згадуємо нашу ініціативу Grain from Ukraine, це ще одне підтвердження того, що ці всі російські, ну, якби спекулятивні заяви – це не більше, ніж блеф.
Я хотів уточнити, скажіть, будь ласка, чи ці проблеми з вивезенням врожаю не спонукають нас до такої більш глибокої переробки? Тому що ми розуміємо, що макарони вивозити там, ну, набагато зручніше, ніж зерно. Вони менше, вони дорожчі, і їх набагато вигідніше продавати.
Дуже слушне зауваження. Оці всі проблеми показали, що сільському господарству України слід перелаштовуватися і робити фокус на переробці. Це розуміння є не тільки в уряду, міністерства, а наших аграріїв. Ми вже над цим працюємо. Один з можливих варіантів переробки зернових, а також відходів сільського господарства – це біогаз, виробництво біометану, яке теж піде на користь енергетичній безпеці України. Зараз над цим робота йде, і, наприклад, план відновлення України на найближчий період також включає ці позиції щодо стимулювання переробки і стимулювання інвестицій саме в переробку зернових культур.
Угу. А що, є інвестори, які зараз погоджуються під час війни зайти в Україну саме з цією метою?
Насправді дуже багато наших внутрішніх інвесторів, фермерів, які зацікавилися питанням біогазу. Іноземні партнери також дуже цікавляться. Зараз це питання виникає в страхуванні військових ризиків. Ви розумієте, інвестиції іноземний інвестор хоче застрахувати. Для цього вже створено на базі міжнародних донорів фонд відновлення України, за рахунок якого буде здійснюватися часткове страхування цих всіх ризиків вже з наступного року.
Угу. А скажіть, будь ласка, можливо, вже наостанок, от, наприклад, якщо ми беремо зараз мапу воєнних дій, і ми бачимо, які території зараз поки що ще окуповані, чи міністерство вже прогнозує, скільки полів не будуть засіяні от весною 23-го року? Ну, якщо ми беремо мапу от нині, станом на зараз, який це буде відсоток від тієї країни? 90, пане Маркіяне, ми говоримо про 90, кордони 91-го року.
Я вам не надам цифри порівняно до кордонів 91-го року. Давайте порівняємо з 21-м роком, який для нас є вихідним в показниках. Цього року ми посіяли, якщо ми говоримо про ярі культури, про весняну польову кампанію, посівну кампанію, мінус 20%. Якщо ми говоримо про озимі культури, це вже більше, ніж мінус 30%, на жаль. І, наприклад, на наступну весняну посівну кампанію ми бачимо, що ці площі можуть скоротитися ще на 20%. На жаль, причини зрозумілі: війна, фінансовий стан фермерів і складнощі з експортом, і складнощі з внутрішніми цінами України, які виникають саме через дорогу логістику експорту в ці дні.
Пане Маркіяне,
А от якщо...
А якщо дивитися реалістично на наші плани та щодо перемоги, і візьмемо, ну, такий момент, коли, можливо, ми вже цієї весни зможемо деокупувати Луганську і Донецьку області. Скажіть, чи міністерство розробляє плани на те, що вже навесні 23-го року ці області можуть бути засіяні?
Тут треба враховувати два моменти. По-перше, станом на червень, по наших даних, ми мали приблизно 2 мільйони гектар земель, які потрібно перевірити на замінування або розмінувати. Це треба враховувати, і ми не можемо оцінити площі земель, які потрібно розмінувати або перевірити на тимчасово окупованих територіях зараз, або на тих територіях, які були дуже недавно деокуповані. Ми говоримо про Харківщину, Херсонщину і Миколаївщину. І наступний момент, в залежності від ступеня забруднення, будуть такі землі, які ми не зможемо використовувати певний період часу для вирощування культур, які йдуть на споживання людей або для кормів для тварин.
Ну от всі ці роки, поки 8 років йшла війна, наше міністерство, воно знало чи воно збирало інформацію про якість землі на окупованих територіях?
Це зрозуміло.
Що вони там вирощують, чим вони займаються?
Для отримання тут знову ж таки два нюанси. По-перше, це обмеженість інформації з тимчасово окупованих територій. По-друге, для того, щоб оцінити якість ґрунту, потрібно поїхати і взяти проби ґрунту. Що, ну, на жаль, ви розумієте, в умовах військових дій, навіть якщо ми говоримо про останні 8 років, в цих умовах доступ до цих полів він був надзвичайно обмежений.
Пан Маркіяне, останнє тоді питання, якщо можна. Турбує зараз ситуація з відключенням електроенергії. Ми бачимо, що відбувається в країні, і, звичайно, найбільше, чого ми боїмося цієї зими, це щоб продукти не попсувалися. Чи немає проблеми зі збереженням продуктів? Адже буде цікаво, якщо ми повивозимо, попродаємо, а самі лишимося голодні. Чи є проблема із зберіганням продуктів, щоб українцям було що їсти?
Наразі проблеми з зберіганням нема. Стосовно електроенергії поділяю ваші хвилювання, і ми вже звернулися до всіх наших партнерів з проханням надати дизель-генератор, які хоча б частково могли б покрити цю потребу. У нас є вже відгук від урядів Канади, Японії, Німеччини і від тієї самої організації ФАО. І ми надіємося, що вже в найближчі місяці ми зможемо хоча б частково покривати цю потребу.
Ну, У нас є досвід, та, як зберігати ці продукти.
Дякую, зрозуміло.
Я не знаю, пане Маркіяне, чи знаєте ви, мені розповідали, що на Київському хладокомбінаті колись зберігали наприкінці 60-х років м'ясо на брилах льоду. В липні, в червні і в серпні того льоду, який різали наприкінці лютого і березня. Ну, я не знаю, про у нас потепління глобальне, та не знаю, наскільки можна використати, але...
Пані Наталя, цього не чув, але зважаючи на винахідливість наших фермерів, як вони себе показують, коли відтягують техніку окупантів,
Це, мабуть,
Тракторами.
і в тому, які вони винахідливі в зберіганні зерна в цій проблемі, яка виникла, я впевнений, що ми знайдемо разом вихід з цих ситуацій.
Подолаємо. Спасибі вам.
Да, спасибі вам, Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики України.
Дякуємо.